Тапулі 15 кг всього-навсього за акційною ціною 1850 гривень. Тому першими у нас будуть йти ось такі кроксики дитячі. Наступні у нас будуть йти ось такі тканині з бантичками. На ніжках вони регулюються. Далі ось такі дитячі. Кока-коли. Кроксики в золотистому кольорі. Вони просто помнуті, але тому що вони стоять в коробці. Так, типу ними все добре. Погляньте, які шикарні такі в'єтнамочки є. Також у нас тут є ось такі з блискітками. В'єтнамочки. Такі дуже красивезні, погляньте, у нас тут такими різними блискітками. Тапулі з бантичками. В'єтнамочки з такими блістяшечками. Так, погляньте, такі ще у нас є в'єтнамочки. Дитячі, ніби сандалики. О, це у нас повторочка, вже у нас одні такі були. В'єтнамочки. Такі в'єтнамочки. Далі, о, може, декілька пар одночасно покажу. Так. Так. Погляньте, ось такий різновид у нас тут в'єтнамочок. Різних при різних. На любий рік, на любий <laughs> смак. Далі. Ось такі з золотистим. Навколо ніжки можна собі обмотати. Далі. Біленькі. Колумбія в'єтнамочки дуже класні. Де він є? А ось знайшла. Ось такі шкіряні, коричневі. В'єтнамочок з бісером тут такі вишиті, дуже стильно і модно, дуже багато таких моделей зустрічаю. Так. І ще дуже багато різних в'єтнамочків дитячі з спайдерменами. Просто такі тут красивезні. Далі будуть у нас такі в'єтнамочки. Різні тапулі з зірочкою і без зірочки. Хоча вони майже однакові. Чоловічі сандаліки такі.
Ой, це такі класні, а де це інша у нас пара? Зараз знайдемо. В'єтнамочки з такими бісеринками. А для того, щоб замовити такі лоти класного літнього взуття по акційній ціні, переходьте до нашого менеджера на Viber або Telegram.